Доброго здоров'ячка вам, друзі! На жаль, наш Шончик захворів. Почав кашляти і пчихати. Ветеринарний лікар діагностував в нього запалення легень, пневмонію і призначив йому таблетки від кашлю, вітаміни і антибіотики колоти підшкірно два рази на добу. Оскільки я медична сестра, до того ж маю досить велику практику робити уколи різним тваринкам, котикам, собачкам, кроликам, свиням і навіть коровам, то колоти Шона довелося мені, а чоловікові тримати його. І раптом, через сім днів, Шон став млявий, перестав гратися, постійно лежав, відмовлявся від їжі і улюблених смаколиків, почав тремтіти і тяжко дихати. Я негайно замірила йому температуру тіла, і на датчику показало сорок цілих три десятих градусів за Цельсієм. Ми не на жарт злякалися. Негайно набрала номер телефона його лікаря, і він мені сказав, чого і скільки треба вколоти. Узявши себе в руки, я робила все, як призначив лікар, і вже через дві години температура нормалізувалася. І після цього ще декілька днів міряла температуру два рази на добу і повідомляла про це лікарю. Не маючи можливості показати котика ветеринару, лікар перейнявся нашу ситуацію і в телефонному режимі постійно скоординовував наші дії, цікавився загальним станом Шона і був готовий в будь-який момент доби нам допомогти, за що ми дуже і дуже йому вдячні, бо це справжній лікар, як у казці, доктор Айболить. Все це я розповідаю для того, щоб всі, хто має котиків, любить їх і хоче, щоб вони завжди були здоровими, не забували хоча б раз на рік показувати своїх улюбленців ветеринару, знати основні показники їхнього здоров'я, для того, щоб вчасно розпізнати нездужання та звернутися по допомогу. Котики, їх можна вважати повноправними членами сім'ї, тому за їхнім здоров'ям необхідно слідкувати так само ретельно, як і за власним. Нормальна температура тіла котиків залежить від трьох факторів – їх віку, часу доби та індивідуальних особливостей. Щоб знати напевно, робіть контрольні заміри, починаючи з першого тижня життя котика або з моменту появи його в вашій сім'ї.
Згідно віку котика, в середньому температура тіла має такі показники. Для новонароджених до десяти днів тридцять п'ять цілих одна десята до тридцять шість цілих однієї десятої. Для котика від десяти днів до одного місяця від тридцяти шести цілих п'яти десятої до тридцяти семи цілих п'яти десятих. Для котика старше одного місяця і дорослого котика від тридцяти семи цілих семи десятих до тридцяти дев'яти цілих однієї десятої градусів за Цельсієм. Другий фактор – це час доби. Середня температура котиків пов'язана з режимом сну і неспання. Якщо тваринка спить, усі процеси уповільнюються, тому у деяких котиків вона падає одразу на один-два градуси. Якщо міряти температуру протягом дня, допустимі коливання варіюються в межах півградуса. Здоровим і рухливим котикам це притаманно. Ранкові заміри будуть нижче вечірніх. В цьому коти схожі на людину. Третій фактор – особливості організму. Тобто на температуру тіла котика впливають його харчові звички, настрій, сприйняття спеки. А саме, температура може підвищитися, якщо котик переїдає, перебуває в жаркому приміщенні, переніс стрес, наприклад, поїздку до ветеринара, від'їзд господаря, отримав фізичне покарання, що неприпустимо, а також впливає період вагітності і пологи кішки. Що стосується довжини шерсті, то температура тіла від цього не залежить. Як зрозуміти, що котик захворів? Це можна визначити за такими основними симптомами: озноб або тремтіння, гарячі вушка, зміна поведінки, котик стає нетовариським, ховається або, навпаки, так би мовити, прилипає до господаря і жалібно нявкає, задишка і прискорене серцебиття. Частота дихання у дорослого котика двадцять-сорок рухів, пульс сто сорок — двісті двадцять ударів за хвилину. У кошенят ці показники трохи вищі.
Слабкість і апатія. Котик відмовляється від їжі, пиття, рухливих ігор, стає млявим. Розширені зіниці, виділення з очей, носа або вушок, блювота, болі при сечопусканні. Котик нервово нявкає, ходить навколо лотка, приймає напружену позу. Як виміряти температуру тіла у котика вдома? Це можна зробити двома способами – ректально або через слуховий прохід. Для цього вам знадобляться високий стіл або дошка для прасування, ветеринарний термометр або звичайний градусник, краще електронний, вазелін або протимікробна мазь, рушник, антисептик і асистент, який зафіксує котика в правильному положенні. Покладіть котика на високу поверхню в положенні на животику або на боку. Асистент повинен акуратно зафіксувати тваринку за передні лапки і голову. Якщо котик неспокійний, приласкайте його, дайте якусь лакомку. Зазвичай процедура вимірювання температури тіла проходить легко, не боляче. Але лякливі або розгнівані котики можуть чинити супротив, тому в такому випадку тварину заповивають у рушник. Протріть накінечник градусника спиртовою серветкою, змажте маззю або вазеліном. Підніміть хвіст і плавними вкручуючими рухами введіть накінечник в анальний отвір на глибину два сантиметри не більше. Щоб тваринка не нервувала, не робіть різких рухів і не підвищуйте голос. Дочекайтеся звукового сигналу. Переконайтеся, що цифри на табло не змінюються, і плавно вийміть градусник із заднього проходу. Обробіть його антисептиком. Якщо використовуєте ртутний градусник, заміряйте сім хвилин. У випадку агресивної поведінки котика або ви не впевнені у своїх діях, зверніться з проханням виміряти температуру котику до ветеринара. Коли процедура закінчиться, запропонуйте пухнастику вкусняшку, похваліть і приласкайте його. Вимірювання температури тіла котика через слуховий прохід відбувається аналогічно. Зафіксувати голову. Вушний термометр акуратно введіть в слуховий прохід до занурення датчика і дочекайтеся звукового сигналу або відрахуйте двадцять секунд, щоб цифри не змінювалися, і плавно вийміть накінечник з вушка. Якщо робити все правильно, тваринки переносять цю процедуру спокійно.
Чому температура тіла у котика не в нормі?
Як ми солодко спимо.
Найрозповсюдженішими причинами відхилення температури від норми висока температура буває при отруєнні, коли приєднується інфекція, новоутвореннях, порушеннях ендокринної системи, порушеннях обміну речовин, ураженнях паразитами, сечокам'яна хвороба, запальний процес, алергія. При низькій температурі внутрішня травма, переохолодження, знижений тиск, серцево-судинні захворювання, шоковий стан, інтоксикація. Підвищення температури, гіпертермія – один з яскраво виражених симптомів розвитку патології. Критичне підвищення температури для життя котиків вище сорока градусів. Подібний стан призводить до зневоднення і порушує роботу внутрішніх органів. В групі ризику котята до трьох місяців і котики старші десяти років. Пам'ятка власнику. Не використовуйте жарознижуючі засоби з власної аптечки. Більшість ліків, призначених для людини, тваринам не підходять. Запам'ятайте, використовувати лідокаїн для котиків категорично не можна, бо це може викликати у них дуже сильну алергічну реакцію аж до анафілактичного шоку. Простеліть охолоджуючий коврик або використовуйте грілку з льодом. Забезпечте доступ до чистої і прохолодної води. Зверніться до ветеринарної клініки. Намагатися збити температуру тіла самостійно небезпечно.
Що за шум там наверху?
Це може призвести до стрімкого розвитку хвороби.
Опа.
Зниження температури, гіпотермія, зустрічається значно рідше. Зазвичай це відбувається після операції, сильного шоку, переохолодження або як ознака більш серйозних патологій, які розвивалися в прихованій формі.
Перед сном невеличка розміночка.
Критичне зниження температури для життя котика нижче тридцяти семи цілих п'яти десятих градусів. В групі ризику кошенята до трьох місяців і коти старші десяти років. Пам'ятка власнику. Укутайте тваринку в тепле покривало або використовуйте теплу грілку, зазвичай її кладуть на шию. Забезпечте доступ до теплої води. Зверніться до ветеринарної клініки. Якщо призначити препарати самостійно, це може призвести до викривлення картини хвороби, неправильного встановлення діагнозу і погіршення самопочуття котика. Тож будьте здорові, ви і ваші пухнастики.
Прополіс.